Довелося мені колись випробувати на собі наслідки складного характеру, але не мого чоловіка, проте це таки нашу родину роз'єднало. Справа в тому, що мій чоловік Андрій був молодшим за сестру на 10 років, і коли ми одружувалися, то вона вже була розлучена і з двома дітьми жила у батьків. Зрозуміло, що ми не пішли жити до його батьків, а почали в селі орендувати невеликий будиночок. Я була з сусіднього села і тут працювала медсестрою. Доїжджала на велосипеді зазвичай, бо там кілометрів 10 не більше. Мої батьки нам не могли нічого купити, бо у мене ще брат і сестра молодші, яким треба дати освіту. Так от, коли ми знайомилися з батьками, то сестра Андрія Іванка дивилася на мене, якби щось кисле з'їла. Я себе відчувала не на родинній розмові, а на допиті, бо вона випитувала мене про все, мало не від розміру взуття до моргів поля мого тата. Вийшла я звідти дуже збентежена, і на мій німий погляд Андрій відповів: у сестри просто характер такий, важкий. Ну, знаєте, важким характером все списувати не можна, але ж не у їхній родині. Іванці не можна відмовляти, бо у неї двоє дітей на руках. А чого двоє дітей на руках? Бо важкий характер.